Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Ще знайшла полуничку. А по скільки полуниця? сто двадцять гривень. А вишня?
Що, треба чи не треба?
Вишня сто тридцять, так?
Треба чи не треба?
Скільки така черешня?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят і сто сорок. Скільки такий персик? По сто. Скільки такий абрикос?
дев'яносто п'ять.
По дев'яносто п'ять. А ось таке яблучко по скільки? По п'ятдесят. Ще полуничку знайшла. По скільки полуниця? По сто п'ятдесят п'ять на гурт. Скільки персики? вісімдесят, ви кажете? А ось ці?
п'ятдесят маленький і сто гривень великий.
Ось такі п'ятдесят і сто гривень великі. Це відразу перед дванадцятим навісом по е, лівій стороні. По скільки така лохина?
сімдесят.
двісті сімдесят. А ось такий персик в яку ціну? дев'яносто. А яблука?
шістдесят п'ять, сімдесят, є шістдесят.
шістдесят п'ять, сімдесят і є по шістдесят ще.
сто сорок.
Скільки інжирний персик?
дев'яносто.
По дев'яносто, а абрикос?
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять. Відразу на початку дванадцятого навісу. Є. І є ще ось такі, по скільки?
Є вісімдесят.
По вісімдесят. О, по скільки така вишенька?
Така вишенька сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять, а черешня?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, сто шістдесят.
сто шістдесят.
Ще яку маєте? Ще маєте малинку.
Малина тридцять п'ять.
По тридцять п'ять стаканчик. От, подивіться, тут вишня, малина і черешня. Це є сімдесят четверте місце під дванадцятим навісом. А черниця по сто сімдесят, бачу, є. Малинка по сто шістдесят. І ще хто смородину не придбав, є по сто п'ятдесят і по сто тридцять. Це під дванадцятим навісом, сімдесят третє місце. Так, проба лише з дозволу продавця. Добрий день. По скільки? сто вісімдесят. Вишенька? сто п'ятдесят. Ой, який гарний персик. По скільки він? сто шістдесят, а нектаринка? Це одеський, так вже? А нектаринка? сто шістдесят, ось така слива. сто сімдесят, абрикос? сто тридцять, а виноград? двісті п'ятдесят. І це все є сімдесяте місце.
сто гривень буде.
Ось такий гурт, на гурт сто гривень.
Вона.
А черниця в яку ціну? двісті тридцять п'ять. А по скільки такі лисички?
двісті сімдесят.
двісті сімдесят. А черешня?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Скільки полуниця? По скільки? сто тридцять.